Озвучено Tokar.ua це Плутон. Крижаний світ за 7,5 мільярдів кілометрів від землі. І донедавна найкращі його зображення були лише кількома пікселями, захопленими могутнім космічним телескопом Габбл. Та тепер. Завдяки місії НАСА, нові обрії, ми знаємо, що це дивовижний світ з крижаними горами, льодовиками з азоту та навіть розрідженою атмосферою. Хоча політ і відбувся три роки тому, це не кінець подорожі нових обріїв. Усього за кілька місяців він має ще одну зустріч. То, що заповнить ще більше прогалин у наших знаннях про пропуя Скойпера це зустріч з Туле, найвіддаленішим об'єктом, якого ми будь-коли досягали. Я зробив ціле відео про нові обрії, тому зараз дам лише короткий огляд. Планетологи десятиліттями хотіли відрядити місію на Плутон. Ще 1989 року Алан Штерн разом із дюжиною планетологів створили групу, яку назвали Підземелля Плутона. Їхньою метою було організувати місію, що досягла Плутона, світу, який не вдалося побачити місії Вояджер. Після кількох довгострокових місій космічний апарат Нові Обрії нарешті розробили. Він вирушив до Плутона 2006 року. Знадобилось аж десять років, аби нові обрії досяг Плутона з гравітаційною допомогою Юпітера. 14 липня 2015 року космічний апарат максимально наблизився до Плутона, вперше побачивши планету та її супутник Харон. Зблизька міжпланетну станцію обладнали сімома приладами для фотографування поверхні Плутона у кількох спектрах, вимірювання температури, визначення хімічного складу атмосфери. Зображення, надіслані на землю апаратом, були неймовірними, незрівнянно кращими проти розмитих пікселів від телескопа «Габбл». Як завжди, така зустріч поставила більше питань, аніж дала відповідей, і тепер планетологи довго над цим міркуватимуть. Але місія новій обрії триває. Нещодавно апарат знайшов цікаву стіну водню довкіл сонячної системи. А ще за кілька місяців він здійснить ще один проліт повз Ультіма Туле. Поговоримо про те, що ще відкрив нові обрії. Чого чекати, коли він досягне Туле 1 січня 2019 року? І чи є плани щодо нових місій, які повернуться до Плутона та Херона, і не лише для прольоту, а й щоб вийти на орбіту та можливо навіть приземлитися. Словом, хоч нові обрії пролетів повз Плутон понад три роки тому, знадобилося аж 16 місяців, щоб передати усі дані зі швидкістю передачі у 1-2 кБіт на секунду, пішло так багато часу, хоча дані було знято за кілька днів. Потім нові обрії знову заснув аж до липня 2018-го, Коли НАСА розбудило його і підготувало до зустрічі з Туле, також відомим як 2014 МЮ-69. Ми дуже мало знаємо про цей астероїд. Його відкрили за допомогою телескопу Габл. Два роки тому і його розмір майже 30 кілометрів в діаметрі. До порівняння це десь у п'ятеро більше ніж комета 76 пі, котру відвідала місія Розетта. Запущена. І десь у 60 разів більше, ніж астероїд Бену. Ціль місії НАСА – Рекс Оператори станції нові обрії якраз оприлюднили нові зображення Туле. Це лише маленька пляма на камері космічного апарату, і водночас велике досягнення з огляду на те, що Туле за 160 мільйонів кілометрів, тобто далі ніж сонце від землі. 1 січня 2019 року нові обрії пролетить найближче до Туле, всього за 3500 кілометрів від об'єкта поясу Койпера. Це втричі ближче ніж відстань до Плутона і Харона, на якій перебував апарат, і це дозволить побачити особливості поверхні аж до 30 метрів у діаметрі. Чи це одиничний об'єкт? Купа уламків? Контактний подвійний об'єкт, як от 67 p Ми наразі нічого не знаємо, тому не дочекаюся побачити перші зображення. Що буде потім невідомо. Нові обрії досі має запас пального. Якщо відкриють нові об'єкти пояса Койпера, його можуть знову перенаправити для зустрічі з ними. Ті однією новиною від Зонда стало відкриття величезної стіни водню довкола сонячної системи. Відкрив її прилад Аліса на борту нових обрії, що вловив слабке ультрафіолетове випромінювання за геліопаузою сонячної системи. Геліопауза це місце, де потік сонячної плазми врівноважується тиском міжзоряного газу Там остаточно гальмують сонячні вітри. На дальньому боці геліопаузи нові обрії виявив слабкий сигнал нейтральних атомів гідрогену, що накопичуються поза геліосферою. Величезна стіна водню, яку вперше побачив Вояджер. Нові обрії ще кілька місяців спостерігатиме за цією ділянкою, щоб допомогти астрономам скласти цілісне уявлення про найвіддаленіші куточки сонячної системи. Ми побачили перші чарівливі зображення Плутона, але звісно, планетологи хочуть дізнатися більше. Вони вже планують нову місію, що зможе навіть приземлитися на поверхню Плутона. Так зустріч нових обрів з Плутоном була неймовірною. Однак, упродовж польоту зонд зняв лише 40% Плутона та Харона. У роздільній здатності 10 кілометрів на піксель. Окрім того, так і не вдалося зняти жодного іншого малого супутника Плутона у високій роздільній здатності. Уявіть те, що ми побачили на Плутоні та Хароні, це лише половина історії. І в дослідників Плутона досі залишається безліч запитань. Чому там такий активний процес заледеніння? Чи притаманний Плутону кріовулканізм? Які геологічні процеси створили ці незвичні гірські хребти? Чи лежить під шаром льоду рідкий океан? Чи інші боки Плутона і Харона виглядають так само, як і ті, що ми вже бачили? Аби дізнатися більше, дослідники хочуть відправити туди супутник або навіть приземлитися на Плутон? У відео про нові космічні телескопи. Я вже згадував, що дослідники космосу фіксують свої цілі як частину десятилітнього дослідження 2023. У документі під назвою «Білі записки про продовження місії на Плутон, передумови, обґрунтовування і рекомендації для нових місій. Команда планетологів доводить, чому місії на Плутон мають бути пріоритетом для НАСА та розповідає про їхні різновиди. Є три варіанти: ще один проліт повз, вихід на орбіту та приземлення. Проліт це недорога місія, яку слід розрахувати так, щоб побачити якомога більше ще не зафіксованої поверхні. Також можна розробити новий набір приладів для вивчення середовища Плутона та збору додаткових даних. Після закінчення прольоту повз Плутон можна вирушити вивчати інші об'єкти поясу Койпера. Звучить доволі знайомо. Ще цікавіша ідея відправити орбітальний зонд. Це був би флагманський апарат, що рухався б до Плутона повільніше, але зміг би вийти на орбіту та залишитися. Протягом кількох років він може інтенсивно вивчати усі світи у системі Плутона. Він допоможе відповісти на запитання, породжені новими обріями. І найцікавіший варіант приєднання наземного апарату. Як зробили з європейським зондом «Югенс», що НАСА приєднало до Касіні на Сатурні? Цей наземний апарат від'єднається від орбітального і сяде на поверхню Плутона, щоб вивчати її зблизька. Місія на Плутон буде дуже схожою на місію світанок від НАСА і матиме іонний двигун, щоб генерувати високі швидкості і дістатись до Плутона доволі швидко. Але на відміну від світанку, який тримався ближче до сонця у поясі астероїдів, орбітальний апарат Плутона як батарею використає шматок Плутонію, що розкладається. Алан Штерн, головний дослідник нових обріїв, каже, що орбітальна місія з потужною ракетою триватиме десь 7-11 років, щоб долетіти до Плутона залежно від ракети носія, місію слід запустити десь поміж 2026 та 2028 роком. І тоді місія зможе руками вивчати систему Плутона. Зможе сфотографувати решту Плутона і Харона у дуже високій роздільній здатності, та навіть матиме час, щоб сфотографувати інші супутники. Апарат буде обладнаний глибокогрунтовними радарами, масовими спектрометрами, термальними картографами та альтиметрами, розробленими для дослідження зпроб Плутона. Перебуваючи на Плутоні досить довго, місія спостерігатиме, як змінюється крижаний світ, віддаляючись від сонця своєю орбітою. Нові обрії дослідив атмосферну туманність довкола Плутона. Але нова місія зможе визначити хімічний склад атмосфери. Чи є там погода? Та й вивчення Харона має бути не менш цікавим. На поверхні Харона залишилися сліди древніх тектонічних плит. Колективність гасла, як виникли червоні плями на поверхні цього супутника. Тривала місія може дослідити решту місяців Плутона або матиме багато можливостей для близьких прольотів. Ми лише трохи зазирнули в таємний світ Плутона та Харона, і лишилося чимало запитань, відповісти на які зможе тривала місія. Звісно, так можна сказати про кожен куточок сонячної системи. Це величезний простір, а ми дослідили тільки його ділянку. І вражає, що лише кілька місяців відділяє нас від зустрічі нових обрів та Туле. Це шанс побачити ще один світ у поясі Коперника. І чудово знати, що є плани повернутися до Плутона. Я певен, що хочу побачити більше. А ви, ви підтримуєте місію на Плутон? Напишіть про це у коментарях.